Як у самій Угорщині звучать ці питання, обговоримо з нашою кореспонденткою Оленою Клюско. Вона на прямому зв'язку зі студією з Будапешта. Вітаю, Олено. То чому угорський...
Вітаю вас.
Вітаю. То чому угорський лоукостер пішов на такі кроки і, можливо, чого боїться?
Так, уже декілька останніх днів йде обговорення щодо виходу угорського лоукостеру з авіапростору Молдови. Ну, і це йде, власне, через те, що досить давно ширяться чутки про те, що може бути дестабілізація ситуації в Придністров'ї. Саме тому угорський лоукостер прийняв таке рішення. Однак зараз, що мають користувачі, які мали квитки або хочуть забронювати квитки, будуть отримувати листи від лоукостера, аби, власне, вони робили або могли відмінити свою бронь і також повернути гроші за свої квитки. Крім того, лоукостер зараз пропонує опцію обміняти квитки на інші дати, тобто вони не скасовуються, але все-таки потім ви зможете полетіти, коли ситуація більш стабілізується, за думкою компанії, але в інші дати, коли знову ці польоти стануть, власне, доступними. Проте ще, здається, до кінця березня, там до початку квітня можна полетіти до Молдови цим лоукостером.
Ще у мене до тебе питання.
От, то...
Як закриття російського міжнародного інвестбанку в Будапешті вплине на економіку Угорщини і чи не постраждають місцеві вкладники?
Щодо місцевих вкладників сказати зараз досить важко, тому що це не є одним з найбільших угорських банків і, власне, самі угорці вкладають гроші, зберігають гроші трохи в інших банках. І дуже багато хто з них користується не угорськими банками, а іншими європейськими банками. Наприклад, тут є дуже популярна практика зберігати свої гроші в Словаччині, тому що, ну, і в словацьких банках, тому що від Будапешту до найближчого словацького міста буквально там сімдесят п'ять сімдесят кілометрів, це година там півтори на авто або на автобусі, і це, за думкою угорців, набагато надійніше. Ну, тут ще є така певна історія з податками, і тому, власне, угорці ну, обирають для себе зараз зазвичай, тим паче, коли ситуація в країні нестабільна, досить таки в фінансовому плані, обирають для себе інші європейські банки, тому що якщо, власне, уряд і Орбан каже про те, що криза в Угорщині почалася через війну в Україні, то самі угорці так не вважають, адже криза почалася ще влітку дві тисячі двадцять першого року. Ну і крім того, також угорці обирають зберігати свою валюту саме в євро або в доларі, а не в місцевому форінті, адже він також є досить нестабільною валютою, яка, власне, залежить від траншів, яка Угорщина отримує від Євросоюзу. Тому що буквально декілька місяців до цього форінт пересягнув позначку в чотириста форінтів за один долар і чотириста, триста вісімдесят, вибачаюсь, за одне євро. І це досить велика для Угорщини інфляція, тому, власне, приблизно така ситуація. Цей російський банк, думаю, більшість угорців не постраждають.
Олено, ще маємо до тебе питання. Ти от згадала про Орбана. Днями стало відомо, що він прибуде з візитом до України. Чи є якийсь натяк, що офіційна позиція Будапешта в ставленні до війни Росії проти України зміниться?
Можна сказати про те, що поки ще, здається, офіційно не підтвердили саме тут, в Угорщині, і саме представники Орбана його візит до України, але е, особисто моя думка, ну, заснована на позиції дуже багатьох угорців, адже зовсім недавно в Угорщині пройшов мітинг про те, що на підтримку України двадцять четвертого лютого, і в цьому мітингу взяли участь не тільки, власне, наші люди, українці, які знайшли прихисток від війни, і ті, які мешкають тут давно, а й дуже багато угорських опозиційних демократичних активістів, які вважають а, Орбана щодо України просто ганебною і такою неправильною. Адже от е, угорська активістка, з якою спілкувалася я на цьому мітингі, сказала про те, що просто не можна так ставитися до свого сусіда, який знаходиться в біді, навпаки, треба допомагати. Тому, можливо, після цього візиту позиція офіційного Будапешту може змінитися.
Дякую. Це була наша кореспондентка Олена Клюско з Будапешта. Дякую тобі, Олено.